До Верховної Ради повернулась депутатка Надія Савченко, а там вже складають списки вимог до нового президента та водночас готуються провести ревізію повноважень глави держави. У четвер парламент може взятись за розгляд законопроектів про імпічмент. У президентській фракції тим часом готуються до позеленіння деяких депутатів БПП. Утім, сподіваючись, що таких буде небагато.
Міжвладдя як повне сонячне затемнення, дуже рідкісне та короткострокове явище, коли для багатьох політиків відкривається вікно можливостей. Хтось отримує шанс перебігти під прапори переможця, хтось зібрати власний політичний проект, а хтось підрізати повноваження президенту. ЦВК ще рахує голоси, а у Раді фракції вже виголошують свої очікування від нового президента. Радикали вимагають покінчити з бідністю, у БПП не звертати з євроатлантичного курсу. У Народному фронті чекають належного захисту країни від російської агресії.
Ключове завдання новообраного Президента – повернення окупованих територій і захист України від російської збройної агресії. Наголошую, що "Народний фронт" не допустить сумнівних сценаріїв і небезпечних домовленостей з грізним ворогом України.
Частина депутатів готова підтримати Зеленського. Позафракційні та кілька десятків нардепів з БПП та Народного фронту можуть незабаром об'єднатись довкола нього. Принаймні у президентській фракції вже готові рахувати перебіжчиків.
Це нормальна ситуація зрадників, які є в будь-якій команді. Доля зрадників, вона завжди буде долею зрадників, і це має залишитися на їхній політичній совісті.
Поки чинний президент вже готується виїжджати з Банкової, а новий ще чекає на інавгурацію, у Раді вважають ідеальним часом, щоби без перепон ухвалити закон, який обмежить президентські повноваження. Понад 80 законів, ухвалених у різний час, приростили главі держави невластиві йому функції, наприклад, призначати голову енергетичного регулятора НКРЕКП. Забрати неконституційні можливості пропонує автор закону про президента Оксана Сироїд. Її проект прописує і процедуру імпічменту. Однак Сироїд сама визнає, усунути президента все одно буде вкрай складно.
Імпічмент, процедура його виписана в Конституції України, і вона є, на жаль, беззубою, вона нездатною, і нічого в законі не можна додати. Що б ми не прописали в законі, імпічмент в Україні, якщо не буде змінена Конституція, не відбудеться ніколи, тому що 4/5 депутатів в українському парламенті фізично не буває, не кажучи вже про те, що вони повинні проголосувати за імпічмент президента.
Зеленського будуть намагатись збити ще до зльоту, відкоментувала останні політичні події Надія Савченко, яка сьогодні вперше після року за ґратами з'явилась на робочому місці. Та натякнула, сюрпризів з гранатами цього разу з її боку не буде.
Бабах! Що, старалися?
Давайте будемо сміхом перемагати страх. Креативить ми вміємо. Саме головне – не перегинати. Люди втомилися боятися. Добре, що депутати навчилися боятися людей, бо на них мало діє. Я думаю, що далі все піде Без, ну, як сказати, як ви запитали, чи є подібні козирі? Козирі будуть.
Савченко планує обиратись до Ради знову, вже на чолі власної політсили. Про початок створення своєї партії оголосив і Єгор Соболєв, який недавно порвав із «Самопоміччю». Своїм політичним шляхом, окремим від БПП, піде і прем'єр Володимир Гройсман. Він уже заявив, що готовий співпрацювати з Зеленським, якщо не виникне ідеологічних розбіжностей. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2.